Вже за життя він заслужив право називатися батьком італійського живопису, відмовившись від традицій Візантії та заклавши основи європейського мистецтва. Своєю творчістю він відкрив нову епоху, епоху Відродження, яка проголосила людину мірилом усього. Його звали Джотто ді Бондоне. Біографічні відомості про нього доволі мізерні. Відомо, що Амбро Джотто, саме таким є повне ім'я художника, народився у 1266 або 76 році у селі Виспіньяно поблизу Флоренції, торгово-промислового центра середньовічної Італії. У світ живопису його привів випадок. Згідно з легендою, одного разу маленький Джотто замальовував овець гострим каменем на гладенькій скелі. Ці малюнки побачив знаменитий живописець Чимабуве, який проходив неподалік. Він забрав обдарованого хлопчика до Флоренції та почав навчати його всьому, що знав сам. Дуже скоро Джотто перевершив свого вчителя. Вже за першими роботами молодого художника, що збереглися, можна зробити висновок. Він відмовився від візантійської традиції, якої додержувався Чимабуве. За канонами середньовіччя художники зображували людину на пласкому золотому фоні майже графічно, з великими очима. Ці очі нічого не виражають, вони немовбито дивляться у нескінченність. Джотто першим намагається створити уявлення простору та передати об'єм тіла. Персонажі на його полотнах, всупереч старим правилам, не святі, а звичайні люди. Образу простої, сповненої гідності щиросердої людини Джотто приділяє основне місце у своєму мистецтві. Завдяки своєму таланту Джотто досить швидко прославився та розбагатів. Він придбав будинок та одружився з чудовою дівчиною Делафе дель Перо, яка народила йому 4 синів та 4 доньок. Але художник не засиджувався біля хатнього вогнища. Він працює у своїх численних майстернях, подорожує країною, усюди залишаючи паростки нового. Італійські правителі прагнули хоча б ненадовго запросити майстра. Легенди оповіщають, що Джотто тримався при дворі незалежно, а король, поважаючи художника за майстерність, гострий розум та веселий норов, вважав його за рівного. Розповідають також, що одного разу під час страшної спеки король мовив Джотто, який, як і завжди, напружено працював: «Якби я був на вашому місці, я б трохи відпочив». «І я також, якщо був би на вашому місці», – відповів живописець. За своє життя художник розписав велику кількість церков, монастирів, капел, палаццо, трапезних, але лише деякі з його робіт існують і понині.
Найкраще збереглися розписи капели Скравіньї або Дель Арен, як її часто називають в Падуї. За проханням місцевого багача, лихваря Енріко Скравіньї, Джотто вкрив стіни його хатньої капели фресками на сюжети легенд про життя Христа та Мадонни. Замовник квапив художника, і той був змушений почати розпис недобудованого приміщення. 37 картин, нанесених у капелу, для неграмотних мешканців Падуї стали своєрідним Євангелієм у картинах. Ці фрески, які сучасники так і називали «Євангеліє від Джотто», є найкращим витвором майстра. В той час, коли художник працював над розписами капели, в Падуї приїхав Данте, засуджений на довічне вигнання з Флоренції. Джотто надав притулок автору Божественної комедії, а кілька років по тому на стіні одного з залів флорентийського палаццо Барджелло написав фреску «Рай», де й зобразив Данте. З Падуї 40-річний майстер повернувся до Флоренції, де його зустріли з повагою та любов'ю. Незабаром він створює ряд робіт, серед яких монументальна картина «Мадонна Анісанті» для церкви усіх святих. На ній зображена Мадонна із немовлям в оточенні ангелів та святих. Створюючи вівтарний образ, Джотто був змушений рахуватися з церковною традицією, згідно з якою розмір фігур має відповідати їхній значущості. Окрім живопису, майстер активно займався своїми майновими справами. Збереглися документи, які підтверджують, що художник порушив не менше 6 процесів проти боржників. У 1327 році Джотто одним з перших записався до цеху лікарів та аптекарів, куди приймали художників. Після поїздок до Неаполя, Болоньї, Мілана великому майстру Джотто ді Бондоне, так пишеться у документах, доручили будівництво головного флорентийського собору. За життя художника була зведена лише соборна дзвіниця, яку пізніше стануть називати Кампаніла Джотто. 8 січня 1337 року Джотто помер та був з пошаною похований за кошти міста.